Всім привіт! У цьому відео ви побачите мої з братом крутки Робін. Чи випала вона нам чи ні, ви вже дізнаєтесь по ходу відео, але маленький спойлер – це був великий скам. Перед початком відео хочу вам нагадати про існування мого телеграму, де я викладаю багато інформації щодо Геншину, ХСРу, гайдів та багато іншого. Тому підписуйтесь. Також можете підписатися на мій YouTube і поставити вподобайку на це відео, буду вам дуже-дуже вдячний. Все, більше не буду тягнути, переходимо до відео.
Так, усім доброго часу.
Так, всім привіт.
Крутимо жінку.
Робін.
Жінка. Кінг гарант і 11 круточок зроблено, і мама он щось там мені впадло рахувати.
Ну, Лего буде.
Це не Лега. Skip.
А що нам треба? Є. Ну, ой, о, <laughs> що?
Жінка.
What is going on?
Woman. Why I have woman.
Там тобі конус випав. <clears throat> Well.
Це не Лега вроді.
Це ні.
Ура! В мене є Чіча.
Хі-хі-хі.
Чіча випала. Ура. Перемога буде.
Хотів спитати, а що ти хочеш, якщо ми програємо, потім згадав, що в нас була Клара на 80-й.
Далі. У нас доча Клара не дала Є2 для мами.
Хочеться вмерти, so.
Це не Лега, я.
Ну, скіпати не треба.
Фіолетове не цікаве. Да що тут, та що ці.
Ну, а що? <laughs> Ну, а що це буде тоді?
Ну, мені ніхто не потрібно. Ну, це Ханя може бути. В мене,
А вона не падає. І хі-ха-ха-ха.
до речі, так цю звуть. Я провтикав, це не Лега теж. Ну, добре, я не буду цього разу скіпати.
Давай.
В мене звати одногрупницю Ханя.
Серйозно?
Блять, ні, сижу рофлю, да, серйозно?
Зрозик. О!
Якщо зараз.
Ось і вона.
Якщо. Ну ось, якби дві фізгармонії, ура.
Все, вистачає.
Ну, чому ця дупа тягне до останньої?
З головою.
Йобаний.
Ну,
Це не Лега теж.
а буде дві в десятці.
Лега дві? Ні, ну якщо там буде Гепард і Робін, тоді я це прощу.
Угу.
Так, якщо що, я не спав.
Окей.
Я спав цілих 0, 0, 0, 0, 0.
О, understand.
Повне сміття. Я спав 0, 0, 0, 0, 0, тому.
А я Євробачення дивився.
Поїхав.
Ти чо?
Остання десятка. Це не Лега.
Ну, у нас є кешбек. Так що.
Це жарт?
Ну, це десь 60, 70.
Не смішний жарт. Мені такі жарти не подобаються.
Почекай, я рахую. Це десь 70, тому в цілому база. О, це треба.
Ще раз жінка. Ось, знаєш, є жінки, з якими хочеться, але не можна. Є жінки, з якими можна, але не хочеться. А є жінки, з якими можна і з якими хочеться, але ти до того часу не знайшов чоловіка.
Угу. Ну, життя база.
О, це Лега? Ні, це хуйня.
Угу, конечно.
Що?
Нічого.
Це не Лега. Skip.
Чому?
Дай Легу.
Алло. People, what is going on?
Ой, it's not Ліга. Яка ліга?
Крута.
Ура, Янтар.
Ну, в сенсі, почекай. Що це, як це? А як? Какать?
Ну, це жарт. Да мені похуй.
Окей, well.
Я навіть читати ніхуя не буду, бо мені просто байдуже.
Ну просто техніку заюзай. Почекай. Ой, видишь, welcome to my world.
Вона не співає, не цікава техніка, все, сміття.
<laughs>
Ой. І де вони? Чого вони не танцюють?
Єшку, єшку, єшку. Дивися.
Підтримка. А я хочу на молоточок. І що це? І де пісня?
Заюзай ульту.
Чого рот відкрила і рот відкрила і мовчить?
Ульту, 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 ульту. Смотри.
Іде. О, ура!
А тепер зайди в стати героя. Ну, це. І на Робін. А досягнення?
Кіко?
А де досягнення?
Хто?
Там повинно було досягнення бути. Дивно. Що.
Які в біс... О.
О!
Які в біса 5 тисяч АТК?
Багато. Це сигни, це сигни.
А що там вона дає? Я не читав. Я не вмію читати.
Ну там вона дає атаку, коротше, але сенсу від сигни я не бачу.
Напевно. Група Топас і все, можна йти.
А, до речі, ти ж за неї не грав.
Грав.
Коли? А, ну у цих.
Коли те бойовий івент був.
Ну то не то.
Я можу кормити свиню!
Хі-хі-ха-ха-ха.
10.
На одну шишечку давай. Ну, будь ласка. Welcome to my да ёб.
What the fuck is going on? А, окей. Але це нам не вистачить на четвірку, на легендарку. Але на цьому все не закінчилось, і буквально через пару стрибків випала Робін.
Так, добре, я знайшов крутку, точніше, геми на крутку. Поїхали. І, да, не, блядь, ура, 80? 80 стрибків, 80! Ну, типу, в мене... Знаєте що? Мене ця жінка, жена мікрофон... Жінка, стоп. Я забув слово, вийти заміж. Добре, в мене ця дівчинка мікрофон заскамила, коротше. Я вважаю, що вона мене реально заскамила. По-перше, ну, ладно, гарант це гарант, це таке. А те, що вона випала на 80-й крутці, на 80-му стрибці. 80 стрибків. Коротше, ви зрозуміли. Це повний скам. Ну, але добре.
На цьому з крутками мого брата закінчили і переходимо до круток на моєму твіну.
Mend your pace, sway to the beat, hands up, embrace who you wanna be. We're reaching heights unseen, oh, oh, oh. Feel the fire deep within, you're the key to where my trust begins. Join my dream, it's just the right time. Oh, oh. Leave it all behind. Get ready now. Rise up into my world. Renew your definition. World so high. Let me show. And here's my declaration. No more ties. Off the ground and tap your feet. Look, stars are near when you feel the beat. We're bound for greater height. Oh, oh, oh. Take a leap into the place. Don't lose yourself in mundanity. Join my dream, it is the right time. Oh, oh, leave it all behind. Get ready now. Welcome to my world. Renew your definition. World so high.
Почали з гармонії.
What is going on? Skip, skip, будь ласочка.
<laughs> Якщо там ще одна лега, я реально...
And here's my declaration. No more ties.
Welcome to my world. Renew your definition. Whoa, so high. Let me show. Now hear my declaration. Welcome to my world. Renew your definition. Whoa, so high. We'll show and go beyond horizon. Side by side.
Але, як у минулій історії, це не кінець, і буквально на 40-й крутці мені нарешті впала Робін. На цьому все. Гайд на Робін вже у роботі, тому десь у найближчі дня 3-4 буде відео. Якщо що, можете підписуватись на мій телеграм, там я буду постити всі новини з приводу відео та іншого контенту. Також можете написати в коментарі, як ви крутили Робін і чи крутили ви її. Ну і все. Дякую за увагу і до наступного відео.